Офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін написав цікаву аналітику стосовно поведінки Ірану та Росії і назвав цей текст «Вічне сяйво кривавого раю». Щоби розуміти повноту картини дружби Ірану та Росії, потрібно розуміти ту реальність, в якій живе режим Аятол. Це реальність протистояння світовому злу в особі США, ліберальних цінностей та західної цивілізації в цілому, так як це розуміє цей режим. Росія для них зараз це чергова країна-ізгой, витіснена на периферію світу білих західних панів і витіснена цими самими панами, власне. У цій картині світу є ще Ізраїль, як таке собі сіоністське утворення, яке має бути знищене. Покликання спадщини іранської революції врятовувати всіх виключених, скривджених та ізгоїв і покарати всіх вискочок та білих ділків від так званого золотого мільярда. Вам це може здатися шизою, але режим Аятол живе вже половину століття, здійснюючи експансію в Ємен, Ірак, Сирію, Ліван і навіть у сектор Газа. Ісламський джихад – це проксі Ірану. Тобто всюди, куди може дістатись і закріпитися. Поведінка Путіна для Тегерану зараз модель для наслідування. Ви слушно запитаєте, як ж так? Адже Путін зазнає однієї невдачі за іншою. Так, це так, але це не важливо для влади Ірану. Їм важливі не конкретні перемоги зараз, їм важлива вічна війна. У тому розумінні вічна революція, наприклад, бойовики Хезболли себе бачать саме революціонерами. Їм важливі сталість і розширення. Поки це є, режим живе у добробуті. Поразки на полі бою – це все вторинне. Все це пилюка на тлі вічного руху і вічної війни. Втрати – це теж вторинне. Ліквідація генерала Касема Сулеймані, масштабні та нищівні удари Ізраїлю по іранських військах у Сирії, військова поразка Хезболли в Лівані в 2006 році, невдачі іранських дронів проти ізраїльської оборони, їх успішно збивають ще на кордоні. Ще багато чого, це все несуттєво. Як бачите, невдача за невдачею у них. Вам це нічого не нагадує? Дев'ятий місяць Великої війни. Що бачить Тегеран? Те, що Путін зберіг владу, а економіка Росії пережила всі прогнози швидкого захлопування до літа. Армія зберігає керованість, мобілізація йде успішно, в розумінні Ірану. Так, не ідеально, ну але ж сотні тисяч громадян покірно мобілізували. Мобілізували.
Усі нечисленні протести розгромлені, опозиція успішно придушена. Ненависники, боягузи, усі ці черв'яки, отруєні бацилою лібералізму, повтікали з держави. Щойно Путін оголосив тотальну війну, наважився на мобілізацію. Вони тікали, а не дали бій. Це важливий пункт. Захід не наважився на відкриту відповідь. Деякі лідери, як Ердоган, як і раніше, вважають Путіна легітимним володарем, з яким можна робити справи і спільні проєкти. Ну а те, що Росія зазнала ряду великих військових поразок в Україні і зазнає великих втрат, це не те, чим вимірюється успіх для Тегерану. Ліквідований іранський генерал Сулеймані казав, що війна – це справжній рай для чоловіків, бо тільки там оголюється справжнє братство. У розумінні Тегерану Росія відчинила браму в цей самий рай, у простір вічної війни та вічного розширення. Путін подає приклад, що можна спокійно воювати, нехай навіть із сумнівним успіхом, і вам за це нічого не буде. Це надихає Тегеран на військові авантюри. Наприклад, днями пройшли великі військові навчання їхнього КВІР, Корпусу вартових ісламської революції, на кордоні з Азербайджаном та Вірменією. За словами азербайджанського військового аналітика Агіля Рустамзаде, відпрацьовувалися і плани захоплення прикордонних територій Азербайджану військовими силами Ірану. Вам це може здатися дивним, але військова агресія Ірану щодо Баку більш ніж реальна в найближчому майбутньому. Тим більше, що Тегеран розглядає Азербайджан як нібито форпост сіоністів у себе на кордонах. А на тлі масових протестів усередині самого Ірану бажання провести маленьку переможну війну проти цього форпосту може стати реальністю. Так чи інакше, Росія та Іран знайшли один одного. І я впевнений, що ця загальна туга за кривавим раєм і вічне бажання влади заради самої ж влади тільки збільшуватиметься.